Ніяка перешкода не стримає Грімлока.
Боти, покваптеся.
Увага на оптику! Будьте готові до всього. О! Я Грімлок! На шляху перешкоди усуну. Це Грімлок. Він на фініш першим прибуде. Ой. Ах. Ах.
Ну, як вигляд ззаду?
Ти мені скажи, це ж ти витріщався на мій бампер на фініші.
Клас!
Клас!
Ура! Ху-ху!
М?
Ах, ух. Грімлок, щось ти повільний, все добре? Вищий клас. Просто не хотів засмутити нових ботів. Добре. Бо ти нам потрібен. Ти ж наша сила. Без тебе нам кінець. Ах.
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Вловлюю сигнал десептикона під водою далеко від берега. Таке відчуття, що зараз я почую слова «земний міст». Я довго чаклував над ним. Земний міст буде добре працювати. Буде? Повинен.
Так, це прямий шлях до нашого десептикона. Здається, ми підійшли до межі. Перейдімо її. А.
Ай.
Що? Це людський вислів.
Ліпше зосередьтеся на підбадьорливих гаслах.
Це і було гасло. Я ж хотів.
О,
Ти у порядку?
мені там трохи дісталося.
Може, хай Фіксит тебе огляне перед завданням?
Він побачить гарненького динобота, готового битися.
Я вже ввів підводні координати.
Увімкніть передавачі, щоб ми могли говорити.
Земний міст працює безвідмовно, як я й передбачав.
Раселе, це в тебе в животі чи...
Активувати зовнішнє освітлення. Це кібертронський космічний корабель.
О, повечеряємо салатом з водоростей.
Хе, хто б міг подумати, що відкриття порталу в підводну бочку, квочку, точку, накоїть стільки лиха.
Бамблбі викликає Фіксита.
Кажіть, лейтенанте.
Наш десептикон схожий на восьминога. Він викопує з-під уламків чотиримоторний кібертронський космічний корабель.
Сер, схоже на Октопанча. Заарештований за те, що збивав і підбирав розбиті кораблі, щоб привласнити їхні скарби.
Він відкидає дуже важке каміння щупальцями.
Він може не тільки це. Його відростки чутливі до змін світла, тиску, температури та енергетичних ознак. Мабуть, він виявив корабель за залишками енергону в двигунах.
Тобто судно може досі бути справне.
Якщо так, Октопанч скористається ним, щоб покинути землю.
Не вийде.
Тільки дійшов до найцікавішого. Спершу земна рідина холодна і солона, а тепер автопоти. Хтось його розуміє? Я тільки чую бульк-бульк.
Лейтенанте, я спробую.
Навіть не думай зачитувати йому права.
Знаю, під водою він мене не почує, але я поясню йому наші наміри. Що ж, добре, може, ти оце зрозумієш.
Ех, схоже, шукач десептиконів і вода несумісні.
Добре, що у стусанів немає обмежень. А!
Пам'ятайте, учні, треба шукати і вражати найслабкіші місця.
А! А! А!
Зовнішній захист.
Усі цілі.
Хто-небудь бачив, куди втік Октопанч?
Він заліз у корабель через люк.
Це коралове прикриття довго не протягне.
Я відкритий до пропозицій.
Лазери ціляться не в нас, вони б'ють за заданим параметром.
Звідки ти знаєш?
Сім, вісім, дев'ять. Я знаю, як треба бігти. Це як на маршруті з перешкодами, де я, без сумніву, переміг.
Ні, не ти.
За мною. Праворуч, ліворуч, ліворуч. Праворуч. Стоп. Вперед.
Сайдсвайп молодець. Там є ще один люк.
Зараз комусь доведеться почути, я ж казав.
Цей люк на протилежному боці корабля. Куди втік Октопанч?
На жаль, цей десептикон не постелив нам червоної доріжки. Зробимо все можливе. Ах. Ах. Ах.
Здорованню, усе добре?
А вже ж, почув, що там вугор стукає.
Октопанч завів один з двигунів.
Не даймо йому завести інші три.
Ах, Грім, ти ж наша сила.
Що тепер? Знову автоботи.
Угору. Ліворуч. Праворуч. А. А.
Чому ми не їдемо швидше?
Дріфт, ми стараємося. Ліворуч. А?
Дайте я. Ех, скільки ця штука сохнутиме.
Тату, Фікситу дуже шкода. Він робить усе, щоб допомогти тобі.
А він може допомогти моїм антикварним машинкам-моделькам?
Денні Клей, хороші новини, я знайшов одну.
Ні, він не може.
Сайдсвайп, Дріфт, ви чуєте?
Бамблбі, Стронгарм, ми в порядку, але стіни ми не...
Мабуть, внутрішній захист корабля глушить електроніку. Другий двигун. Сайдсвайп каже, з ними все добре. Головне не дати Октопанчу відправити цей корабель. З нами усіма. Ха! Розділитися?
Хто тут? Ха, якщо ви всі такі, як Фіксит, у мене ціла армія помічників. А, а, а! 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 Е! Е! Ей!
Ох, уперед, диноботе. Тебе не зупинять кілька вм'ятин. Без тебе команді кінець. О! Грімлок! Хвала Прайму. Як ти? Бомбезно. Перевіряю, чи можна скоротити шлях. Ех. Ні. А? Молодець. Біжімо далі. Ох. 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 Комунікаційні прилади. А якби ж можна було перевірити, що з нашими. Ти ж чув. З ними все добре. Треба притягнути сюди Октопанча. Перед тим трохи його пом'явши. Твоя правда. А! А! Що це таке? Те, що ми не бачимо. А! А! Відкалібруй оптику. А! Бронебійні нанодрони. А! Їх тут мільярди. А! Що робити? Треба їх позбутися. А! О! А! А! Грімлок! А! Грім! Вибач, Бі. Третій двигун. А! А! Це я винен. А! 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 Ти ввімкнув частоту, яка їх вибиває. А! А! Це усе не від дронів. Увесь цей час ти мовчав. Заїзд перешкодами. Я не хотів підвести команду. Ти ж сказав, я сила, без мене вам кінець. Грім, вибач мені. Я просто хотів тебе підтримати, от і все. Визнати, що маєш пошкодження, не означає підвести нас. Про таке треба казати. Інакше ти ставиш під ризик місію і наражаєш себе на небезпеку. А, я знаю. Залиш мене тут. Ні за що, друже. Ах.
Ну і як це допоможе нам вибратися?
М, Рішення в найскладніших. Джетсторм, не метушись.
Вибачте, учителю.
Рішення в найскладніших проблемах приходить Сліпстрім!
Вибачте, учителю.
У найскладніших проблемах рішення приходить до врівноваженого розуму.
Ах,
Сайдсвайп?
Вибачте.
Лейтенанте, прийом. Сайдсвайп, ти чуєш? Чуєш мене? Хоч хтось! Боти, ви мене чуєте? Ах, що? Я можу чути земне радіо, але не своїх напарників. А!
Четвертий двигун готовий до запуску. Прощавай, земле. Тут було просто жалюгідно.
І буде іще гірше. Ти йдеш із нами.
Спершу вмийтеся.
А! О, я нічого не бачу. Де Октопанч? Куди він зник?
Я тут, незграбна рептилія, і тут, <laughs> і тут, і тут, і тут, і тут.
О!
Ха!
О! О! А! О!
Я лише хотів спокійно і тихо втекти, але ж ні. Треба було. Гей, це не смішно. Ух.
А!
Це дуже боляче. Ти перерослий.
А!
Я вам зараз так.
Дуже болить. Це було того варте. Подужаєш цю пускову систему? І не питай. Уа! Можемо йти додому?
Тривога. Активовано протокол самознищення. Зворотний відлік.
Або ні. Берімо Октопанча і знайдімо інших.
Добре, що ви нас знайшли. Я більше не могла слухати ту музику.
А я медитувати.
Сайдсвайп, Стронгарм, допоможіть Гріму. Не треба, я сам упораюсь.
Здається, ти вже припорався з даруванням.
Грім, ти не зобов'язаний завжди носити важке. Ми команда, розумієш?
Ах, так, я це знаю. Дивно, що ти не питаєш, чому ми так довго вас звільняли.
Мабуть, ви робили все можливе.
Командо, швидше! Нам ще далеко бігти, а часу...
Остаточний відлік до знищення. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять.
Дзузьки, навіть в режимі машин не встигнемо.
Це ще не кінець. Думайте, думайте! Бі, ти казав, що електроніку корабля вирубило. І наші передавачі уже ніщо не глушить. Молодець. Бамблбі викликає Фіксита. Фіксит, прийом!
Денні Клей, мені дуже шкода.
Знаю, Фіксит, але більше не відкривай підводний портал без попередження, добре, а?
Фіксит, ти чуєш? Прийом!
Так, лейтенанте.
Нам потрібен земний міст.
Я попереджаю. Координати введені, активую.
П'ять, чотири, три, два, один.
Яху! Ха-ха.
Оптімус вчив мене, що команда працює на сто відсотків, коли кожен викладається на сто відсотків. Нам обом пощастило з учителями. Ха. Фіксит, ну що, підлікуєш Грімлока?
Неодмінно. Грімлок, відкриєш грудну панель для мого системного зонда.
Е, знаєте, я на патрулювання. Довге, ретельне патрулювання.
Оце відданість. Навіть після важкої місії Стронгарм іде на завдання.